Вітаю! Це Капрі News, найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Владислав Кухлевський і пропоную поговорити про події цього дня. Четвер, четверте серпня. Мешканці Покровська, будинок яких постраждав від обстрілу два місяці тому, так і не дочекалися допомоги від місцевої влади.
Ну, это смехота одна. сто грамм гвоздей нам дали. Вот доски.
Куратор бюджетних схем знову в Покровську. З якою метою?
А на яких засадах ви сьогодні були присутні на нараді заступників міського голови та міського голови?
По приглашению міського голови.
А кого ви представляли саме?
Я же вам еще раз сказал, по приглашению міського голови.
Про опалювальний сезон, медицину та гуманітарну допомогу. Як сьогодні живе Селидівська громада.
двадцять чотири на сім наш працює контактний центр, який приймає телефонні дзвінки людей, які хочуть евакуюватися.
До Покровська завітала журналістка з Бельгії.
Будинки відключають від каналізації, від водопостачання, газу немає і тепла не буде.
Селидівський стадіон чекає прихильників здорового способу життя.
Люди приходят в команду, люди поддерживают форму. Мы не бросаем футбол. Надеемся на то, что у нас скоро закончится война.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Окупаційні війська накрили вогнем десять населених пунктів Донеччини. Є вбиті та поранені. Рашисти скинули снаряди на житлові квартали. Поліцейські задокументували вісімнадцять злочинів Р Ф проти мирного населення протягом доби. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Бахмут, Сіверськ, Часів Яр, Соледар, Мар'їнка, селах Шевченко, Ласточкине, Бахмутське, Георгіївка. Російська армія била по цивільних людях з авіації, артилерії, танків, Ер Ес Зе Ве «Ураган». Зруйновано та пошкоджено одинадцять цивільних об'єктів, вісім житлових будинків, автомобілі тощо.
Мешканці Покровська, будинок яких постраждав від обстрілу два місяці тому, так і не дочекалися допомоги від місцевої влади.
Ось так виглядає будинок мешканців одного з районів Покровська, який постраждав від обстрілу майже два місяці тому, п'ятнадцятого червня. Родина Вікторії та Вадима у прямому сенсі слова залишилася без даху над головою. Проте місцева влада, яка неодноразово наголошувала, що підтримуватиме людей, з допомогою не квапиться.
Поснимали, по- пофотографировали. И э, ожидайте гуманитарку. Должна была прийти гуманитарка. Мы эту гуманитарку ждали.
Потом э, пришел к нам, тут приезжал Добровольский. Они опять же, ж, вот в течение двух-трех недель должна быть, ре- ну, решаться наш вопрос э, по поводу крыши, по поводу всего. Ничего они не обещают.
Довгі дні очікування і нарешті постраждалій родині привезли будматеріали. Проте, що робити з такою допомогою, люди не знають.
Должны быть шестиметровые доски, которые кровельные, которые можно сделать ремонт крыши. А по факту вы сами видите, это можно только заборчик построить, а гвоздиками посылку прибить.
Но это вообще, <laughs> ну это смехота одна. сто грамм гвоздей нам дали. Вот доски, которые на две семьи. Здесь у нас проживает две семьи. Мать, муж, двое детей и я. То есть пять, пять человек нас. Ни кровли нам не дали. Ну, кровля это по моему такому, это, это шифер должен быть или что-то такое. Ну, это мы сделали все своими руками, за свои средства. Вложили деньги. И как-то, ну, как-то, ну, непонятно это все.
Сім'я з острахом чекає на осінньо-зимовий період, адже навіть зараз, коли йде дощ, люди бояться, що стеля впаде їм просто на голову.
Вчера позвонила мне квартальная, сказала, что, э, что они еще рассмотрят и до- должен когда-то еще прийти шифер. Когда он придет? Уже скоро там, уже сентябрь, потом октябрь. Сколько нас нам еще ждать? Течет в спальне, прямо на кровать. А во втором месте там тоже там прям, ну, ручьем. Вчера был вот дождь, мы там и подставляли, и это бесполезно. Все попадало.
Така бездіяльність покровських можновладців незрозуміла, адже ще на початку війни в Україні з місцевого бюджету виділялися шістнадцять мільйонів гривень для придбання будівельних матеріалів і створення матеріального резерву. До того ж, до громади надходить велика кількість гуманітарної допомоги від міжнародних донорів, головна мета яких якраз таки підтримувати тих людей, які залишилися у біді. Так куди ж поділися всі ці матеріали? І ось тепер, коли людям, будинки яких постраждали від обстрілів, дійсно потрібна допомога не на словах, а на ділі, покровські чиновники прикриваються гуманітаркою від благодійних організацій, а місцевим підприємцям і взагалі категорично відмовляють.
Яка позиція е, міської влади щодо цих подій? Допомагати як матеріалами, так і роботами матеріалами саме мешканцям. Ми не, не, ніколи не допомагали бізнесу.
Так було і з невеличким магазином у селищі Щербака. Тоді команда Сергія Андрійченка не змогла залишитися осторонь і власними зусиллями допомогли власниці крамниці зашити вікна плитами О С Б. Постає логічне питання: куди були витрачені кошти з місцевого бюджету та куди зникає гуманітарна допомога? Мешканці зруйнованого будинку кажуть, їхні фінансові ресурси вже вичерпані, а жити у напівзруйнованому будинку просто неможливо.
Дом у нас, сами видите, в каком состоянии. И течет, и, ну, вообще в нем нереально жить. У нас полностью все разваленное.
Сохранили то, что есть. Сейчас просим помощи.
Потому что мы не в силах сами это сделать. Что можем, делаем сами, там как-то сохраняем, а все, ну, свои, не в наших силах. Все мы не сможем сделать.
Отже, історія цієї родини – ще один яскравий приклад байдужості та бездіяльності покровських можновладців, які за два місяці так і не знайшли можливості допомогти звичайним мешканцям Покровської громади. Обіцянки знов лишаються обіцянками, а гуманітарка та матеріали зникають у невідомому напрямку.
Ми вже неодноразово розповідали про бюджетні схеми під час війни у Покровській громаді. І ось на одній з нарад з'явився той, кого раніше називали куратором розподілу бюджету. З якою метою він з'явився у Покровську, подробиці знають мої колеги.
сто шістдесят другий день війни. сто шістдесят друга доба, після якої вся Україна почала ділити життя на до і після. Зе Ес У продовжує боронити нашу незалежність. Волонтери продовжують по копійках збирати кошти на армію. А чим займається місцева влада? Покровськ. Остання лінія перед фронтом. Немає і дня, щоб мешканці не чули звуків війни. Другий місяць без газу, щотижня без води. І в результаті бездіяльності місцевої влади без опалення. І на фоні всього цього місцеві можновладці продовжують воювати. Проте не за незалежність, а за бюджетні гроші. Робоча нарада керівництва міста. Ось борець з корупцією заходить до приміщення. Да, той самий, хто повинен контролювати раціональний, відкритий розподіл бюджетних коштів. Чого не робив і до війни. А під час війни годі й говорити. шістнадцять мільйонів з останнього виконкому розчинилися немов у повітрі. Да й три і сім мільйони на ремонт жіночої консультації, тендер на який провівся з явними порушеннями, також не помітив. Микола Шабельник просто з Маріуполя, а фраза «маріупольські» давно стала номінальною для покровчан. Пробуємо дізнатись, що саме будуть обговорювати. Можливо, все ж таки болючі питання для кожного. А ось і мер поспішає на нараду, проте телебаченню Капрі не дуже зрадів.
Знаємо, що у вас сьогодні нарада, чи можливо нам бути присутніми на цій нараді?
Доброго дня. А в нас зараз е, робоча нарада. Ми спочатку е, проговоримо робоче питання, якщо у вас.
А які це питання, можливо, опалення, консервації будинків? Ще питання одне, Руслан Валерійович. Скажіть, будь ласка,
А давай, давайте після наради, якщо у вас будуть за.
одне питання. Звертаються мешканці, де зараз ваш кабінет і де можна людям вас знайти?
Нічого нового, просто зачинив двері. Проте на нараду з'являється ще один персонаж – Сергій Коваленко. Пам'ятаєте? Той самий, кого пов'язують з кураторством темних схем розпилу бюджету. Той, хто довгий час наживався за рахунок платників податків. А на початку війни хутко зник. Чого він хоче наразі та у якості кого відвідує закриті зустрічі?
Сергій Олегович, можна вам декілька питань задати? Скажіть, будь ласка, ви телебачення КАПРІ, місто Покровськ.
А кто вы? Нет, я занят.
А на яких засадах ви сьогодні були присутні на нараді заступників міського голови та міського голови?
По приглашению міського голови.
А кого ви представляли саме?
Я же вам еще раз сказал, по приглашению міського голови.
Так, а в якості кого ви були? Ви його радник чи ви представник якогось підприємства?
І традиційно тиша у відповідь. Звичайна поведінка для маріупольських можновладців. Краще втікти від відповіді. До речі, так дружньо Сергій Коваленко тікає разом з, так би мовити, головним фінансистом Олександром Добровольським, який курує не тільки бюджетні гроші, але й відповідає за комунальні напрямки. Пробуємо запитати у мера, що забув Коваленко у Покровську.
Бачили, виходив Коваленко Сергій Олегович. В якості кого він сьогодні був присутній на нараді з вашим, з вашими заступниками?
Да. А, Сергей Олегович э, Коваленко – это э, советник, который работал в Покровском городском совете, и сегодня он представляет э, наше предприятие. А, Сергей Олегович Коваленко представляет э, в городе Покровске сегодня компанию «Метинвест».
Тобто він вже не ваш радник?
На сегодняшний день он является моим, э, если вы помните, он э, не штатный был, э, не э, на постоянной основе, он не получал заработную плату. Сегодня он, да, представляет наше градообразующее предприятие.
Аби дізнатись, чи дійсно Сергій Коваленко є представником Метінвесту, ми надіслали запит та вказали про всі відомі нам схеми, які так вдало прокручував, так би мовити, куратор з мільярдним бюджетом Покровської громади. З перших днів війни група Метінвест Рената Ахметова та Вадима Новинського спрямувала свої ресурси, щоб наблизити перемогу України. Щодня металурги, гірники, шахтарі та ремонтники підприємств компанії тримають стійку оборону на власному фронті – сталевому. На потреби армії, підтримання національної економіки, допомогу співробітникам і мирним жителям компанія спрямувала понад один і сім мільярдів гривень. А на містах ми бачимо таких персонажів, які, представляючись працівниками підприємства, не соромляться дерибанити бюджет навіть під час війни. Тобто одні віддають своє, аби допомогти країні, а ось такі забирають бюджетні гроші до своїх кишень. Чи знає про це керівництво компанії? Чекаємо на відповідь. Також нас зацікавила і наявність у чи то радника, чи представника Метінвесту зброї, з якою він завітав на нараду. Відповідний запит ми також направили до правоохоронних органів. А тепер давайте згадаємо, хто ж такий Сергій Коваленко. Прикриваючись громадською посадою радника, він прийшов разом з іншими маріупольцями. І для Покровська розпочалось нове життя. І зовсім не на розвиток. Жодна гривня, жодне будівництво або закупівля не проходила повз цього радника. Ми вже розповідали про схеми, пов'язані з цим прізвищем. Від закупки старих авто у своїх знайомих до підрядників, які ремонтували школи, лікарні та садочки. Мільйони з бюджету він вдало спрямовував у свої кишені. І навіть останні три і сім мільйона, які виділили на ремонт вже під час війни, це також фірма, яку тісно пов'язують з Коваленко. Тому і спочатку був ремонт, а вже потім тендер під його фірму.
На цій схемі тільки частина тих фірм, які пов'язують з Коваленко та які працюють з бюджетом Покровська. Всі підприємці, хто мав справу з бюджетом, добре знають Сергія та його принципи. І у цих принципах на п'єдесталі власна нажива. Тож про себе маріупольські ніколи не забували. Сергій Коваленко також проживав у будинку перевізника Філя. Така собі рукавичка з маріупольських. Разом живуть, разом заробляють. Дуже зручно. Саме у цьому будинку у лютому Коваленко ховав хвору Ідрісову. Ось його машина. А потім, не знайшовши нічого кращого, на швидкій допомозі вивіз її до лікарні. Все для того, аби тільки журналісти не задавали незручних питань. На початку війни куратор та радник зник, а коли на порядку денному з'явились питання евакуації медичного, шкільного та спортивного обладнання, який сюрприз, він знову з'явився на сцені. Чого дивуватися? Адже евакуацією коштовного обладнання займається його подружка пані Ідрісова. Та й шістнадцять мільйонів, які були виділені на останньому виконкомі, також розподіляють його друзі та сусіди Добровольський та Батенко. І в цей же час борець з корупцією пан Шабельник просто мовчить. Ось така нерадужна картина для Покровської громади. І все це на фоні війни. Покровчани залишаються без газу, без тепла, з обмеженою кількістю води і без місцевої влади, яка буде вирішувати їх проблеми. Бо у місцевих чиновників свої задачі. І, м'яко кажучи, проблеми людей їх не тривожать.
У Покровській громаді знову було змінено графік водопостачання. Так, у Покровську вода подаватиметься у понеділок, середу, четвер, суботу та неділю з п'ятої до восьмої ранку та з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. У місті Родинське вода буде йти щодня з п'ятої до восьмої ранку та з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. У селищі Шевченко вода подаватиметься також щодня з шостої до дев'ятої ранку та з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль. Про опалювальний сезон, медицину та гуманітарну допомогу журналісти телебачення КАПРІ поспілкувалися з очільником Селидівської громади. Подробиці дивіться далі.
Ситуація в Селидівській громаді складна. Майже щодня мешканці чують вибухи від обстрілів сусідніх громад. Проте вона лишається повністю контрольованою.
Буквально декілька днів назад пройшла сесія, на якій були вирішення дуже багато питань, які спрямовані на комфортизацію умов для наших громадян. Але, звісно, я хочу попередити за людей, щоб вони подумали про зимовий час, про те, де вони будуть переживати ці складні часи, якщо такі будуть.
Більш того, до громади продовжують прибувати вимушені переселенці.
Люди зараз продовжують приїжджати, тому що виїжджати вже ні, ніхто не хоче, не, не мають такого бажання. Це дуже важко як морально, так і матеріально.
У свою чергу місцева влада робить все для того, аби донести як до місцевих мешканців, так і до переселенців про небезпеку перебування поблизу лінії фронту.
Звісно, ми працюємо з людьми для того, щоб люди розуміли, на який ризик вони себе направлюють, що рядом коїться, що рядом війна, що вони подумали про свою безпеку, про своїх дітей і так далі. В нас працює двадцять чотири на сім, наш працює контактний центр, який приймає телефонні дзвінки людей, які хочуть евакуюватися, але бажаючих зараз евакуюватися немає.
Прийдешній опалювальний сезон буде надскладним для мешканців всієї Донеччини, тому у Селидівській громаді готуватися до нього почали заздалегідь.
Ми зараз пропрацьовуємо вже бомбосховища, зараз пропрацьовуємо теплові пункти, починаємо закуповувати вугілля, починаємо працювати з накопичуванням дров для нашої громади. Працюємо для виявлення людей пенсійного віку, людей самотніх, яким може знадобитися наша допомога, яких потрібно, можливо, буде евакуювати в теплові пункти або далі, якщо будуть якісь негаразди зі здоров'ям.
Комунальна система продовжує працювати в повному обсязі.
Звісно, перебої у зв'язку з бойовими діями – це електропостачання періодично, в зв'язку з, електро... з перебоями в електричній системі, звісно, і з водою перебої. Але ми зараз буримо дуже багато скважин, працюємо з міжнародними організаціями. Вони нам дають сонячні батареї, вони нам дають насоси, накопичувальні баки, які спрямовані будуть надавати воду у, не дай Бог, часи, які, які не буде ні електричного, ні водопостачання.
Немає проблем з постачанням продуктів харчування, побутових товарів, лікарських препаратів. Працює банківська система, Нова пошта та Укрпошта. Що стосується медичної сфери, то центральна міська лікарня цілодобово приймає пацієнтів.
Лікарня працює двадцять чотири на сім, амбулаторії приймають, лікарі розбиті по участках, по громаді. Мало того, ми зараз комфортизуємо її. Це завдяки грантовій допомозі в нас производяться ремонти, в нас облаштовуються спальні ліжка. Також ми і купуємо генератор, і нам дають генератори, допомагають дизельними генераторами. А також буквально нещодавно в нас на лікарні були влаштовані сонячні панелі на десять кіловат, які вже під час останніх обстрілів і останньої недостатньої кількості електрики, вони допомагали лікарям проводити операції.
На минулому тижні було завершено видачу продуктових наборів всім мешканцям громади.
Буквально тиждень тому ми роздали п'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок особам, роздали в нашій громаді гуманітарну допомогу. Це від нуля до самого старшого жителя нашої громади. А зараз ми далі продовжуємо накопичувати гуманітарну допомогу, далі співпрацюємо з різними грантовими організаціями.
Також у найближчий час до громади надійде п'ять фур з питною водою від однієї з благодійних організацій. Альона Соболенко, Ігор Чельтер, спеціально для Капрі Ньюс.
першого вересня в Україні має масово стартувати приватизація. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Мала приватизація, особливо в регіонах, де люди в селах і містечках знають об'єкти, які роками стоять і неефективно використовуються, покликана дати можливість викупити ці приміщення за справедливу ціну та розпочати роботу, зазначив Денис Шмигаль. Як живуть люди на останній лінії фронту? Як мешканці Покровська ставляться до евакуації? На ці та інші питання відповідь шукала бельгійська журналістка, яка завітала до нашої громади.
З двадцять четвертого лютого життя кожного українця розділилося на до та після. Військові дії на території всієї країни, масова евакуація населення, гуманітарні місії. Все це не могло пройти повз уваги преси, тому до України прибувають сотні журналістів з різних країн, аби документувати, фільмувати та розповідати всьому світу про те, що відбувається наразі в нашій країні. Не став виключенням і Покровськ, який знаходиться на межі двох областей – Донецької та Дніпропетровської. Сьогодні до нашого міста завітала журналістка з Бельгії, аби на власні очі подивитися, як живуть тут звичайні люди.
It's, uh, it's since February the fourth time that I'm in Ukraine.
З двадцять четвертого лютого це вже мій четвертий раз, коли я в Україні.
So I'm looking for very interesting stories now.
Власне, зараз я в пошуках занадто дуже цікавих історій, які найбільш всього будуть такі пронирливими та захоплюючими для читачів.
And we thought that, uh, Pokrovsk is very interesting because it's the last station before the front line. And as the government wants everybody to be evacuated, um, we thought it's a good place here to see if people want to be ev- evacuated and how does it go.
І, власне, в Покровську це, оскільки це остання станція перед лінією фронту, яка ще працює, ми хочемо поспілкуватися з людьми, чи хочуть вони бути евакуйовані, який взагалі їх настрій.
That's why we come here.
Поспілкувалася пані Корі і зі своїми українськими колегами, журналістами телебачення КАПРІ, які з першого дня повномасштабного вторгнення тримають інформаційний фронт в регіоні. Зокрема, торкнулися найболючішого для мешканців нашої громади питання – консервації багатоквартирних будинків.
Наразі ж у Покровську вже надали також розпорядження, що будинки будуть консервувати. Будинки відключають від каналізації, від водопостачання, газу немає і тепла не буде.
Of, of municipality services like water, light, gas and so on.
When? When?
А коли?
А, до кінця вересня.
Till, till the end of September.
Після обміну думками журналісти вирушили у так званий рейд містом, аби на власні очі побачити, як та чим живе зараз Покровськ. Також пані Корі завітала до мешканців громади, житло яких потрапило під обстріл. Журналістка наголосила, що вона була в Україні під час подій на Майдані, неодноразово була на Донбасі і сьогодні не могла лишитися осторонь, адже зараз Україна та українці як ніколи потребують підтримки. Тому її місія розказати про те, що відбувається тут не тільки читачам своєї газети, а й усьому світу. Альона Соболенко, Ігор Чельтер, Чепіль Даніїл, спеціально для Капрі Ньюз.
Перша леді України Олена Зеленська презентувала мобільний застосунок для допомоги людям, які страждають від домашнього насильства. Його розробили максимально непомітним для кривдника. Тривожна кнопка, яку у момент потенційної небезпеки можна швидко натиснути, викликавши таким чином поліцію, виглядає у смартфоні як нейтральна іконка на екрані. Назву застосунку спеціально не повідомляють. Ті ж, хто потерпає від аб'юзерів, можуть отримати всю інформацію та завантажити програму, зателефонувавши на гарячу лінію сто шістнадцять сто двадцять три.
Українці, які перебувають на тимчасово окупованих територіях та раніше отримували соціальні виплати через Укрпошту, зможуть отримати їх через інші можливі рахунки. Близько триста тисяч пенсіонерів на окупованих територіях отримували свою пенсію через Укрпошту. Відтепер ці кошти будуть переказувати до Ощадбанку, де гроші перебуватимуть тридцять днів. Якщо людина не може забрати виплату, тоді гроші надсилатимуться на усі інші можливі рахунки, які одержувач колись відкривав. Зливав росіянам інформацію про дислокацію З С У. В Дружківці оперативники затримали коригувальника.
Оперативники затримали мешканця міста Дружківки, який зливав росіянам інформацію про дислокацію Збройних сил України. Ворожий агент передавав громадянам Р Ф координати розташування підрозділів З С У, а також результати російських бомбових ударів по Дружківці та Краматорську. На підтвердження чоловік надсилав фото та відео з місць прильотів.
Да, я подтверждал место прилета и то, что, ну, с комментарием передавал координаты наших военных, их место дислокации, возможное расположение каких-то частей физической силы, то есть, видимо, техники, и законом Украины запрещено распространять, и я это знаю. Я получил их деньги третьего и четвёртого числа двумя суммами, ну, то есть спустя двадцать дней только начались военные действия.
Посібника окупантів викрили співробітники кримінальної поліції Дружківки та за процесуального керівництва прокуратури. Так встановлено, що тридцятип'ятирічний чоловік за допомогою месенджера насилав свої знайомі мешканці Р Ф. І інформацію коригувальник брав, зокрема, з телеграм-чатів і з чужих слів, не перевіряючи її. Таким чином чоловік став під угрозою життя цивільного населення. Зі слів інформатора, він передав представникам держави-агресора інформацію про всі ракетні удари в місті Дружківці та Краматорську, здійснені на початку повномасштабного вторгнення. Дружківчанин є активним учасником проросійських телеграм-каналів, виправдовує російську військову агресію та окупацію України.
У меня в телеграм-канале я переписывался со своей знакомой, которую я знаю очень давно, с ней веду деловые отношения с две тысячи двенадцатого года по созданию сайтов. двадцать четвёртого февраля она меня регулярно спрашивала. Я как бы знаю все районы, все адреса, и в телеграм-каналах в свободном доступе я находил фотографии, видео, которые подтверждали боевые вот эти вот прилеты, там, либо там взрывы, и отправлял ей также, ну, с обведением это на карте.
Скажіть, будь ласка, ви їй відправляли Геолокацію з...
Место прилета в основном, и если, ну, там что у нас обычно, когда были прилеты, то есть там не один был, а несколько, и, соответственно, я находил информацию в разных открытых источниках по всем прилетам и ей, ну, отчитывался, когда был первый прилет. Я ей практически сразу же это переотправил, на карте показал, что вот где это, ну, куда вот конкретно взрыв.
Чоловіку тридцять п'ять років, він є мешканцем міста Дружківки. Раніше дана особа була у складі Комуністичної партії України з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік і є проросійсько настроєним громадянином.
Скажіть, будь ласка, а як ви відноситесь до страни-агресора?
Я отношусь ко всем странам бывшего Советского Союза очень положительно и считаю их, ну, как бы, ну, я их не считаю какими-то там не такими, там, какими-то плохими. Я отношусь к нашему правительству очень плохо, к стране как Россия я не имею ничего против, мне страна очень нравится, я несколько раз там был. Для меня Украина — это часть большой страны, как С С С Р, и как остальные страны С С С Р. Я, ну, честно, когда историю учил, мне очень нравилась С С С Р многим. И, и я считаю, что если бы, например, в восемьдесят девятом или когда в девяносто первом это все произошло, если бы Украина не отсоединилась, то у нас было бы намного больше, наверное, перспектив. Я это делал, я осознаю, что это был глупый мой поступок.
Ви готові понести покарання за даний поступок?
Да, да, я готов.
У місті Дружківка це вже четверта особа, яка передавала інформацію державі-агресору. Відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті сто чотирнадцятої Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про надання переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворень відповідно до законів України, військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Даній особі загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок до восьми років.
Селидівський стадіон чекає прихильників здорового способу життя.
Попри складні часи, Селидівський стадіон продовжує працювати та чекає прихильників здорового способу життя. Незважаючи на війну, селидівські спортсмени аматорської команди «Авангард» продовжують займатися футболом та підтримувати тіло у формі. У минулому році футболісти команди здивували всіх вболівальників, адже на Покровському районному кубку в іграх з професійними командами дійшли до фіналу та посіли друге місце.
Люди приходят в команду, люди поддерживают форму. Мы не бросаем футбол. Надеемся на то, что у нас скоро закончится война, и мы продолжим Наши соревнования.
Тренер Олексій зазначає, що тренуються футболісти три рази на тиждень – у вівторок, четвер та неділю. Спортсмени запевняють, що заняття футболом допомагають відволіктися від новин та подій навколо.
Спорт — это полезно, и в наше время надо ходить, выплескивать эмоции каким-то образом.
Разгрузиться, в принципе, отвлечься как-то от вообще всей ситуации.
Очень часто приходим, тут весело, круто, много позитивных эмоций.
Очень помогает отвлекаться от этой всей ситуации.
Юні спортсменки закликають хоча б спробувати зайнятися спортом, адже він дарує позитивні емоції.
Они должны сейчас заниматься. Это круто, это позитивно, это весело.
Ну, собраться с мыслями, заставить себя хоть как-то и идти.
Як бачите, спорт має неоціненні переваги для здоров'я та життя. Люди, що регулярно займаються у тренажерному залі, відвідують заняття з фітнесу і професійно займаються спортом, або ж полюбляють активне дозвілля на свіжому повітрі, позбавляють себе від актуальних сьогодні проблем. Тому мешканців Селидового закликають долучатися до занять спортом та активно проводити свій вільний час.
І наостанок про погоду на завтра, п'яте серпня. Цього дня в Покровській громаді хмар на небі не буде, а зранку і до самого вечора триматиметься похмура погода. Вдень почнеться дощ з грозою, а ввечері йому на зміну прийде дощ. Температура вдень плюс двадцять два, плюс двадцять три, а вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Отже, це були усі новини на сьогодні. Ще більше новин ви завжди можете знайти у нашому телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. На все добре!